Спочатку піднесення і невтомна праця, потім безсилля й апатія. Емоційне вигорання під час війни – стан, який добре знайомий кожному з нас. Що робити, коли робити вже нічого не хочеться? Про це ми сьогодні говоритимемо в кабінеті психолога. Я Олена Міщенко, поряд зі мною моя гостя Оксана Скоробагацька, психологиня. Пані Оксано, доброго дня.
Доброго дня.
Пані Оксано, отож, насправді емоційне вигорання, мені здається, це зараз таке словосполучення, про яке говориться от прям скрізь і всі про нього говорять. Так? Це от як слово ресурс, так трохи емоційне вигорання. Але те, що про нього говорять, це значить, мабуть, одне єдине. Проблема є, і проблема серйозна, і явище теж, скажімо так, яке стосується всіх. Що воно таке, це емоційне вигорання? Як зрозуміти людині, яка не має, скажімо так, достатньо психологічних знань, що вона є якраз в стадії емоційного вигорання? Де різниця між «я втомилася» і «я вигоріла»?
Угу. Я з вами згодна, що це дуже така велика проблема на сьогодні, бо світ став непередбачуваним зовсім для всіх. І тому ми перманентно знаходимося у шаленому стресі. І саме на фоні цього стресу виникає це виснаження, вигорання.
Угу.
Але треба не плутати, коли ми просто втомлені, то нам допомагає відпочинок.
Угу.
Один день, два, три, сон, якась там мандрівка, спілкування, якесь таке тепле, душевне. І ми вже почуваємо, що ресурс в порядку.
Тобто гарно виспатися, вимкнути телефон на 2 дні і все, цього достатньо, коли б втомився, так?
Це вже... Так, так. Але якщо це не допомагає, то тут вже треба прислухатися до себе, і це вже може бути вигорання. І такі ознаки вигорання, коли таке хронічне виснаження емоційне.
А що таке, вибачте, хронічне виснаження?
Угу.
Тобто, як зрозуміти, чи я вже в стадії хронічній, чи ще не в хронічній?
Коли я вже довгий час, тиждень, два, три, чотири, не чую в собі сили, немає мотивації до активної діяльності, немає бажання працювати або спілкуватись. Бо вигорання може бути в будь-якій сфері життя.
Угу.
Це не обов'язкова праця, це може бути спілкування, це може бути спорт, може бути навчання, може бути вигорання материнське, батьківське, може бути у дітей, у підлітків, в різних сферах.
Угу.
Бо організм вже дає сигнал: я не вивожу, зупинись, дай мені відпочинок більш серйозний, більш глибокий, дай можливість прислухатися до себе. І мені здається, тут, як ви сказали, потрібно якось зрозуміти, що у мене. Я просто втомилась, чи в мене вже вигорання. Я б не робила таких висновків і діагнозів собі самостійно. Бо ми не можемо поставити діагноз і відрізнити це вигорання, чи це вже хронічна втома, чи це взагалі ознаки депресії. Я б порадила йти до спеціаліста, до психолога клінічного або до психотерапевта, провести діагноз і потім вже будувати якийсь план, як з цього виходити.
Так, тільки ж треба знайти сили і бажання на те, щоб піти до того спеціаліста, так? Коли не хочеться спілкуватися з людьми, а тут ще треба змусити себе. Я свідомо кажу змусити себе, бо мені здається, коли людина нічого не хоче, то й вона змушує себе робити якісь речі, так?
Угу. Так, так.
І піти до спеціаліста – це теж ще один крок і зусилля для себе.
Так, це зусилля. Але ж ми, коли, наприклад, хворіємо чимось, там, якимось грипом, так, ми приймаємо пігулки і чекаємо, коли ми одужаємо. І це теж такі пігулки. Треба піклуватися про себе, треба відноситися до своєї психіки, до свого стану з любов'ю, я б сказала, як до дитинки. Ну, тобто треба любити свою внутрішню дитину і дати їй те, чого вона потребує, прислухатися до неї і повести її до психолога або до психотерапевта, щоб встигнути відновити ці ресурси.
Угу.
Бо якщо їх не встигнути відновити, якщо не зробити це вчасно, то це може призвести до фрустрації, до депресії, і це вже зовсім інша ситуація.
Синдром емоційного вигорання – це поняття, яке було введено, скажімо так, в обіг <laughs> в 1974 році. Тоді американський психіатр Герберт Фрейденберг, він вперше дослідив це явище, і найчастіше цей синдром, скажімо так, стосується людей, які працюють з іншими людьми. Так? Тобто лікарі, педагоги, волонтери є теж, скажімо так, в зоні ризику людей, які можуть швидко вигоріти. Пані Оксано, от зараз період війни, так? Тобто війна триває вже далеко не перший рік. Дуже багато людей, які з ентузіазмом на початку починали працювати, волонтерити, так? Вони вірили в те, що ось ще кілька тижнів буде перемога, все, ми зараз швиденько все зробимо і всі разом будемо святкувати.
Угу.
Час іде,
Угу.
ситуація є, яка є, і люди От що їм робити в цій історії? Так? Коли, от, наприклад, волонтери, вони вже відчувають, що в них немає сил допомагати, немає ресурсу, а війна не закінчується, і хтось це повинен робити. Як або дозволити собі цього не робити певний період і не корити себе докорами, що я тут, знаєте, лежу, нічого не роблю, коли моя країна в біді, або які є ще варіанти?
Це складне питання, і тут немає відповіді для всіх правильної, такої загальної відповіді.
Угу.
Хтось, якщо відчуває таку виснаженість з волонтерів, так, може собі дозволити якийсь час не займатися цим. Бо треба владнати з собою справи. Бо якщо це не зробити, то через деякий час взагалі не буде ніякої сили. Не те, що волонтерувати, а просто жити. І тому це теж відповідальність людини попіклуватися про себе. Хтось зробить перерву в цьому, хтось мінімізує це на деякий час, хтось закличе там своїх знайомих, щоб вони на себе взяли якусь частину цих задач. Тобто тут взагалі оця сфера волонтерства, вона потребує дуже багато альтруїзму.
Угу.
І це така жертовна позиція. Я віддам все, що є, все зроблю вище своїх сил, але сили мають свій певний ресурс. І тому тут треба прислухатися до себе і відноситися все-таки, ну так, з піклуванням до своїх сил.
А які перші сигнали, коли треба зупинитися? Окрім того, що вже там, не знаю, не хочеться там спілкуватися з людьми, і сон один день, і на 2 дні вимкнений телефон не допоміг.
Угу. Коли погіршується фізичний стан, коли поганий сон, коли не відновлюсь через сон, просинаюсь вночі або просинаюсь вранці і не відчуваю, що в мене взагалі є сили щось робити.
Угу.
Коли таке виникає дистанціювання від людей або від активності, вже немає сили на те, щоб спілкуватися, якось обмінюватись інформацією, енергією.
Угу.
Тобто, коли закриваються всі шлюзи, так, і немає можливості відновитися. Так? І тоді треба вже щось робити. Ну, я вважаю, що треба робити діагностику.
Кажуть, що під час емоційного вигорання, власне, одна із тих ж ознак, що відрізняє його від хронічної втоми, це те, що відпустка не допомагає. І часто людина в відпустці, вона може почувати себе ще гірше, ніж почувала, наприклад, там в звичному для себе режимі. Чому це відбувається?
Може бути так, а може так і не бути.
А може не бути.
Да. І це залежить від того, яка відпустка. Да. Якщо так це тонко підібрати, да, що людина потребує тиші, наприклад, там, і поїхала, не знаю, там, в Карпати, і в домі кудись живе, і спокійно слухає світ, слухає ліс, себе, відновлюється потихеньку, то така відпустка буде корисною.
Угу.
А якщо це якась інша ситуація, де багато людей, а людина шукає тиші, то буде складно. Ще одна з причин може бути такою, що людина поїхала у відпустку, але весь час думає про роботу.
Угу.
Або носить собі почуття провини, що я ж все покинула, як же ж там без мене. Тобто людина у відпустці, а голова на роботі, так, або там в якійсь іншій діяльності. І тут треба вчитися перемикати свій мозок, перемикати свої нейронні зв'язки. Тобто вчитися.
Боже, знову треба чогось вчитися, та?
<laughs> Ну так.
Весь час вчитися, вчитися.
Ну так, але це умова життєстійкості.
Угу.
Якщо ми не будемо змінювати себе, ми будемо, ми не зможемо вижити в цьому світі, якщо ми не будемо змінюватися. Змінюватися – це вчитися.
Допустимо, людина пішла до спеціаліста, зрозуміла, що їй треба там тривалий відпочинок, тиша, вона все робить так, як треба, так? Тобто так, як відчуває, їде, наприклад, в Карпати чи в гори, сидить там місяць, дозволила собі це, так? Має таку можливість собі це дозволити, так?
Угу.
Бо теж не всі можуть поїхати.
Угу. Не всі, так.
От. І повертається назад. І повертається назад в те середовище, з якого вона от місяць тому виїхала. Чи можна знову вигоріти, так? Чи як захистити себе від повторного, скажімо так, вигорання, так?
Угу.
Чи які є опції собі допомогти в цій ситуації?
Угу. Людина взагалі може приїхати на роботу і зрозуміти, що тут нічого не змінилося.
Так.
І це може бути сигналом, що, може, треба змінити роботу. З іншої сторони, треба, якщо це можливо, зменшити навантаження в роботі. Теж, якщо це можливо, так?
Угу.
І щось змінити там, або рівень спілкування, або рівень задач, які на себе бере людина. Бо дуже часто людина із амбіцій своїх бере на себе дуже багато задач і тягне багато цих проєктів, і виснажується таким чином. І тут треба так досить гуманно підійти до цього, до свого навантаження і від чого відмовитись на деякий час. Ну і мені здається, тут ще дуже важлива така річ може бути Людина істота глибока, вона не тільки працює, функціонує, а вона на внутрішньому глибинному рівні повинна мати зв'язок зі своєю аутентичністю. <laughs> Тобто відчути, що для мене в цьому важливе, да, в цій роботі чи в цій діяльності, що для мене тут має сенс, в чому тут моя місія. Вона може бути мікроскопічна, але якщо я знаходжусь тут, тому що я відчуваю тут свою місію глибинну, на яку відповідає там щось в моїй душі в глибині, то у мене будуть сили.
Угу.
Якщо я граю в гру, що нібито воно мені потрібно, а воно вже мені ніяк не потрібно, я втомилась взагалі від цього простору, то нічого вже й зробити не можна. Треба змінювати тоді працю чи діяльність.
Чи місце проживання.
Так.
Але є речі, які, знаєте, безпечно змінити. Наприклад, робота. Це така досить безпечна для психіки зміна. А є речі, які, скажімо так, складніше змінити. Так? Якщо говорити про батьківське вигорання, наприклад, як ти тут зміниш? Не можна відмовитися від своїх дітей. Ну, можна, звісно, так, але. Тому теж, мабуть, треба розуміти, де межа між тим, що ми можемо змінити, це для нас безпечно, а що все-таки, можливо, з чим варто попрацювати, не змінюючи загальної ситуації.
Дуже складно зараз батькам, бо треба витримувати стрес свій, треба давати простір, щоб дитина витримувала свій стрес, підтримувати дитину.
Угу.
І тут, звісно, що я не пропоную, щоб батьки там не піклувалися про своїх дітей, але можна попросити, щоб хтось допоміг. Це може бути няня, бабушка, подружка, будь-хто, хто може взяти хоча б на деякий час піклування про дітей на себе. Потім дуже важливо ще дуже важливо розуміти, як саме поводитися з дітьми. Бо іноді батьки не знають психологічних якихось засад, як спілкуватися з дитиною, як їй давати там той зворотній зв'язок, як контейнувати її емоції.
Угу.
І тому вони втомлюються. Якщо батьки такі продвинуті в цьому, багато читають, знають, то їм краще впоратися з цими завданнями, і у них може і не бути цієї втоми, цього вигорання батьківського.
Угу.
Тобто треба теж навчатися.
Дослідження з 2023 року показувало, що в Україні більше 70% населення вони вже емоційно вигоріли перебувати весь час в стані війни. Я думаю, що зараз цей відсоток, мабуть, ще збільшився. При цьому вважається, і дослідження теж показують, що жінки вигорають частіше, так? Вони емоційніші і тому більш схильні до того, аби швидше, скажімо так, їхні ресурси закінчилися.
Чи так це є? Чи справді гендер і наша стать впливає на те, чи більш ми схильні до вигорання, чи ні?
На жаль, я не знаю такої статистики, щоб було так доведено, що саме жінки частіше вигорають. І інтуїтивно мені здається, що жінки частіше можуть виражати свої емоції.
Угу.
І саме тому їм легше проживати якісь стреси, бо ми можемо поплакати, пожалітися, нам це не соромно. А чоловікам нібито не можна цього робити, вони повинні бути сильними, вони все тримають в собі. І тут ми не можемо сказати, що хто частіше попадає в таку ситуацію. Це залежить від характеру, від звичок, від вміння розуміти себе, вміння прислухатися до себе, вміння піклуватися про свій стан. Якщо це людина, яка займається спортом, яка має розуміння, які емоції вона відчуває, вміє керувати іноді цими емоціями, вміє вчасно собі надати щось, чого вона потребує, то така людина буде справлятися з такими задачами. А якщо в минулому житті не натренувала таких навичок, то буде складно. Треба ставати сильним, свідомим, усвідомленим і піклуватися про себе. Так, коли я вже вигорів, то мені треба йти за допомогою. До друга, до спеціаліста і виходити з цього, але потім треба вчитися. Треба будувати потім своє життя інакше. Да? Наприклад, писати план, бо план дає почуття перспективи. А відноситися до цього плану таким чином, щоб там не було таких речей, які будуть виснажувати мене. Так, додавати в цей план обов'язково такі події, які мене будуть надихати.
Наприклад, якщо я, наприклад, не люблю телефонних дзвінків, так, не люблю, то я маю собі вибудувати свій робочий і взагалі особистий простір таким чином, аби я з усіма тільки там переписувалась в месенджерах, наприклад, так, або писала листи.
Угу. Так. І треба таким чином побудувати своє життя і прописати це, щоб я розуміла, що тут я віддаю сили, а тут я їх поповнюю. І що саме мені може допомогти? Для когось це просто там тиша і книжечка в ручки, і почитати, і тихо подумати. Для когось це якийсь концерт, де людина послухає музику і відновиться. Музика чудово впливає на психіку людини. Для когось це прогулянка вулицями і з якоюсь подружкою просто розмова. Для когось це Може бути плавання в басейні, теніс, будь-який спорт, спілкування, творчість.
Угу.
Тобто щось повинно бути таке в житті, де людина, ну, літає, відновлюється.
А якщо людина не знає цього? Та от є люди, які вони настільки від самого, скажімо так, початку свого життя і взагалі життя, потім від дорослого життя, настільки обтяжені обов'язками, так, настільки в своєму, скажімо, списку пріоритетів вони поставили себе на таке далеке місце, що вони вже не пам'ятають, що вони люблять. Да? От ти питаєш її, що б тобі хотілося зараз зробити? Вона каже, не знаю.
Угу.
Як в цій ситуації бути? Знайти собі, не знаю, 5 хвилин ввечері часу приділяти тому, що б мені б хотілося зробити?
Спробувати. Спробувати, да? Наприклад, Марія Примаченко почала малювати, коли вже була, ну, досить зрілою жінкою. Да? Спробувати малювати, співати, слухати музику, піти на якусь бачату, спробувати. Бо якщо ти не спробуєш, ти не зрозумієш, де те натхнення до тебе приходить.
Угу.
А колись я прочитала таку інформацію, що якщо людина займається в день хоча б годину тим, що вона любить, ну, мається на увазі не праця, <laughs> хоча хтось любить так і працю, то саме в цю годинку організм лікується від всіх хвороб, відновлюється. Бо там
І це не сон і не їжа. Так?
так,
Бо люди часто кажуть, я люблю поїсти і поспати.
це не сон і не їжа. Ну, наприклад, людина любить співати, вона ходить в хор і співає там.
Угу.
І оцю годинку, півтори годинки, поки вона співає там в хорі, де 80 осіб, вона літає, вона лікується. І ми ж розуміємо, що в цей момент вона не просто співає, а її організм виробляє там ендорфіни, дофаміни, окситоцини, лікується.
Угу.
Так? І потім людина вже йде додому, це вже інша людина.
То мозку треба дати сигнал, що життя класне, так? Я радію в цьому житті.
Точно.
І чим більше буде таких моментів, тим швидше прийде відновлення.
Точно.
А є якийсь взагалі час на відновлення вигорівшої людини? Чи це в кожного свій шлях?
В кожного свій. Це може бути декілька тижнів, декілька місяців, але так. Але в якості профілактики, якщо ми кожного дня будемо щось робити для себе, те, що ми любимо, давати собі це, да?
Угу.
То може ми і якось проминемо цю проблему в своєму житті.
Не вигоримо, так?
Не вигоримо, так.
Ви сказали про те, що один з важливих таких елементів для того, аби тримати себе в добрій формі, це планування може бути, так? Бо воно дає перспективу.
Угу.
В ситуації, коли країна в війні, ми не знаємо, коли вона закінчиться. Події різні.
Історії про перемовини і перспективи цих перемовин теж різні, так? Якби різні можуть бути фінали. Ми віримо, але допускаємо різні варіанти.
Угу.
Як в цій загальній, скажімо так, атмосфері знайти собі сили на планування і знайти собі сили на те, щоб не зневіритися в своєму майбутньому, не кинути все і не сказати все, все і так всі помремо, нема вже що тут з чим боротися. Боротися мається на увазі самому з собою, так? Нема що напружуватись для того, аби пожити ще цікаво.
Угу. Угу. Ну, з одного боку, тут треба прислухатися до себе, а з іншого боку, ну, до своїх почуттів прислухатися, так? А з іншого боку, мені здається, тут треба включати волю. Волю, дисципліну. Бо якщо я обираю лягти і вмирати вже, ну що мені допоможе? Ну, тоді вже психіатр, ліки, і якщо я не можу вже, не вивожу цього, то тоді пігулки, так?
Угу.
Тоді психіатр. Але якщо я ще можу своєю свідомістю прийняти рішення, що я постараюсь впоратись з цим, то включати волю, дисципліну. Так, я не можу вибудувати перспективу там на 10 років, не можу навіть на 5, не можу навіть на рік, ну можу на місяць.
Угу. Угу.
Можу гіпотетично побудувати плани до літа, побудувати плани, чим я буду займатися, які я проєкти візьму в працю, з ким я буду спілкуватись, яку книжку я прочитаю, що я ще вивчу, які лекції я послухаю, куди поїду.
Куди поїду?
Це не значить, що це все виповниться. Але коли я це будую, мій мозок починає бачити перспективу, шлях, і тоді мені вже це не дає сил.
Бачити шлях.
Вже це, що в мене є якийсь план. Ну, а так, через тиждень, через два, через три ми дивимося, що я виконав, що я не виконав, і будуємо далі. Тобто план ми будуємо не так, як раніше. Раніше ми будували план, а ось у нас такі задачі, такі плани, такі мрії. Зараз це інакше. Це такий алгоритм для виживання.
Угу.
І тут треба дисципліну включати, саме дисципліну.
Пані Оксано, вважається, що люди, які не дотримуються інформаційної гігієни, просто так підряд споживають всі новини, не дивлячись, звідки вони, хто що про це сказав, більш схильні до емоційного вигорання. Так це чи ні?
Так, це так. Бо все, що ми з вами бачимо, чуємо, Все залишається в нашому мозку.
Угу. Можна дивитися новини?
Новини треба дивитися, але ж треба якось фільтрувати це.
Як?
Так, обирати, тобто знаходити надійні канали, слухати тих, кому віриш, і не слухати, і не читати все підряд. Бо нервова система перенавантажується, і все це несе в собі. І ми таким чином створюємо в собі такий бульйон <laughs> з цих інформацій, і підвищується рівень тривоги. І ми попадаємо в цю ловушку, і ми маємо це вигорання потім.
Дозувати, фільтрувати, так?
Так.
Що ж, емоційне вигорання – це не слабкість, а сигнал про те, що час звернути увагу на себе, час подбати про себе і час зробити те, що справді хочеться. Оксана Скоробагатська, психологиня, була сьогодні гостею кабінету психолога. Я, Олена Міщенко, прощаюся з вами. Побачимося вже за тиждень у суботу на каналі Слава ТІВІ. Бережіть себе.